Значить, отака посилочка тридцять один кілограм сто грам. Вона невеличка, Сергій покажи, видно, не видно, не знаю. Видно. Погнали розпаковувати, я вам покажу, що там. А, це тут листочок, ось, бачите, напевно. Зараз ми подивимося. Так. Відео. Відео. Так, подивимося, що тут робиться. Може там є щось. Чи це воно, чи це не воно, треба подивитися, а? Да, це воно. Ми маємо латуні двадцять чотири кілограма. Круг. По двісті гривень на чотири вісімсот. Мідь п'ять кілограм по двісті шістдесят п'ять гривень. Довгенько воно у нас лежить. Е, довгенько лежить, бо вона під відео. Ми її так відправляю другий раз разом шість тисяч сто двадцять п'ять гривень. Погнали дивитися, що ми тут маємо. Так, показую Сірий, що тут є. Тут отакого мідяшка є. І ту, ого, ого! Ну це я понімаю. Уровень. А ну. Круг, да, такий круг ми беремо по двісті гривень кілограм. Отакий кружочок. Кружчина такий. Згоден з чоловіком. Тут що ще? І тут є круг. Теж згоден. двісті гривень кілограм. Це, напевно, мідь. Мідь, да. Ну дивіться, все в прямому ефірі важимо. Значить, тако робимо. Раз. Раз. Давайте на, на середину поставимо. Так, дивіться, людина написала, <clears throat> людина написала, що він важить цей круг. Що він цей круг важить двадцять чотири кілограми. У нас двадцять чотири п'ятсот. Бачите, да? По двісті гривень кілограм. На чотири дев'ятсот. А він написав на чотири вісімсот. Давайте подивимося, чи старовані ваги, щоб не було, потім ми задню надавали. Ні, все чітко. Круг чотири дев'ятсот ми фіксуємо. Так, і мідь. Людина писала, що по двісті шістдесят п'ять, а ми пишемо, і що він написав, скажіть мені, мідь п'ять, а в нас шість. Нормально? Можна важити. По двісті сімдесят. тисяча шістсот двадцять. Мідь тисяча триста двадцять п'ять. Нормально? Нормально. Тепер пауза, ми підіб'ємо підсумки. Тепер це сама краща посилка. Поясню чого. Бо клієнт написав шість тисяч сто двадцять п'ять гривень, а вийшло на шість тисяч п'ятсот двадцять гривень. З плюсів все класно спаковано. Окремо круг, окремо мідь. Бо ми зараз отримуємо дуже багато посилок, де просто все разом скидуємо. Друзі, треба трошечки сортувати, бо дуже важко перебирати. Ми це все перебираємо і затягується час. На таку посилку без відео витрачається там десять хвилин, п'ятнадцять, ну швидко, раз, два і все. А є посилки, де по дві годинки витрачаються. То попрошу трошечки краще пакувати. Люблю вас, ви найкраще, ми погнали в прямий ефір вести.